Питання безпеки в закладах освіти, вдома і на вулиці буде існувати до того часу, поки на землі живе людство. Генрі Форд, найбагатша людина усіх часів, зауважив: якщо гроші – це ваша надія на незалежність, у вас її ніколи не буде. Єдина реальна безпека, яку може мати людина у цьому світі – це запас знань, досвіду та здібностей. В Криворізькій гімназії номер 50 ведеться цілеспрямована робота щодо відповідального ставлення до безпеки людини, формування основ здорового способу життя, усвідомлення необхідності вироблення навичок з дотримання правил поведінки в надзвичайних ситуаціях в побуті та під час освітнього процесу. На уроках основ здоров'я, здоров'я, безпеки та добробуту, в годинах спілкування діти вчаться реально оцінювати небезпеку, розвивають здатність орієнтуватися в небезпечних для життя і здоров'я ситуаціях, надавати домедичну допомогу. Здобувачі освіти нашого закладу полюбляють екскурсії до пожежних частин нашого міста. Діти мають змогу повторити правила пожежної безпеки, алгоритм дії у разі виникнення пожеж, розширити свою уяву про небезпечну роботу пожежників, про засоби гасіння пожеж, рятування людей, тварин та майна. Учням розповідають, як загони реагують на сигнал тривоги та як від швидкого реагування та злагодження дій рятувальників залежить життя людей. Кожен мав змогу оглянути пожежні автомобілі, бажаючи відчути себе водіями пожежної машини, сівши за кермо.
Я дуже задоволена, що нам дали змогу подивитися в пожежній станції, що вони роблять і як все тут відбувається.
І все інтересне про машини.
Неймовірно і класно. Як ми сиділи в машині, дивитися на машину.
Бистро злякався пожежі.
Я сидів у машині.
Я сидів в машині.
Мені сподобалось все, тому що це найкраще місце з усіх. Пожежники – це лучша робота. Вони одягаються за 35 секунд.
Я був в захваті.
І одна із моїх мрій посидіти в пожежній машині збулася.
Мені подобалось, коли ми сиділи в машині, коли ми одягали шлеми.
Мені дуже сподобалось, що нам показали лишко і як швидко одягалися.
Дякую за те, що дозволили мені бути в ролиті.
Я в захваті.
Це дуже круто.
Дякую за екскурсію.
Вам сподобалась екскурсія?
Так!
Після подібних екскурсій діти більш свідомо відповідально ставляться до ситуацій, які можуть загрожувати здоров'ю та життю людини, наприклад, задимлення при пожежі. Як ви знаєте, дим – це не просто результат горіння. Він містить безліч токсичних речовин, які можуть завдати непоправної шкоди організму. Серед них чадний газ, вуглекислий газ, акролеїн, цинастичний водень та інші. Ці речовини, потрапляючи в легені, швидко всмоктуються в кров і блокують надходження кисню до органів. Крім того, дим значно погіршує видимість, що ускладнює евакуацію та пошук шляхів виходу з приміщення. Висока температура диму може спричинити опіки дихальних шляхів та шкіри. Нестача кисню в задимленому приміщенні призводить до запаморочення, слабкості та втрати свідомості. Особливо небезпечним є чадний газ. Він не має кольору та запаху, тому його важко виявити. Навіть невелика концентрація чадного газу може призвести до отруєння та смерті. Щоб захистити себе та учнів від задимлення, кожен з нас повинен знати алгоритм дії при виникненні задимлення в закладі освіти. Працівник, який виявив характерний запах, задимленість, потріскування чи відкритий вогонь, терміново повідомляє керівника закладу чи особу, що виконує його обов'язки, про виявлену небезпеку. Дає сигнал про евакуацію. Залишається на місці та застосовує заходи обмеження розповсюдження диму. Закриває двері, ущільнює щілини підручними засобами, бажано вологими, відкриває вікна на сходових клітинах. Не допускає учасників освітнього процесу до місця виникнення задимлення. Залишає приміщення з останніми евакуйованими. Алло? Керівник закладу, отримавши повідомлення про надзвичайну ситуацію, дає розпорядження припинити освітній процес і усі роботи, провести евакуацію учасників освітнього процесу згідно з порядком дій у разі виникнення пожежі, повідомити службу порятунку за телефоном 101. Завідувач господарством, член комісії з надзвичайних ситуацій, відключає мережу енергопостачання та систему вентиляції. Разом з членами ланок пожежогасіння та охорони громадського порядку відкривають основні та запасні аварійні виходи, відкривають ворота для заїзду спецтранспорту, перевіряють, чи не залишились у будівлі люди, контролюють, щоб ніхто не повертався до приміщення закладу. Виставляє чергових для зустрічі та супроводу рятувальників до місця задимлення, звітує перед працівниками ДСНС про місце, в якому виявлено задимлення, пожежу, відключення електромережі та вентиляції, загальну кількість евакуйованих, вказує найкоротший шлях до місця задимлення пожежі.
Педагогічні працівники, які під час отримання сигналу про евакуацію безпосередньо перебувають з учнями, не зупиняють освітній процес, діють без паніки та метушні, чітко виконують алгоритм дій під час евакуації при виникненні пожежі, задимленості. Уточнюють обстановку, чи можлива евакуація з класу. Обережно торкнутися тильним боком долоні дверей, якщо вони гарячі, двері не відчиняти. Там небезпека. Якщо двері холодні, визирнути у коридор, якщо диму небагато, починати евакуацію. Залишаючи приміщення, закривають вікна, двері та знеструмлюють приміщення. Видають учасникам освітнього процесу ватно-марлеві пов'язки. Шикують дітей ланцюжком. Учитель йде попереду ланцюга, в кінці керівник, який допомагає евакуювати дітей, асистент вчителя, технічний працівник, інші працівники. За сильної задимленості пересуваються, пригнувшись до підлоги або повзком. Виводять дітей з будівлі по найбільш безпечному шляху згідно з планом евакуації та відводять дітей подалі від будівлі, щоб не заважати працювати рятувальникам. Якщо немає можливості покинути приміщення сходами та пожежними драбинами і приміщення не перебуває на першому поверсі, закривають усі вхідні двері, ущільнюють їх підручними засобами, одягом тощо, замоченими у воді. Саджають дітей на підлогу, одягають ватно-марлеві пов'язки. Відкривають вікно і кличуть на допомогу. Якщо евакуація з класу неможлива і приміщення розташоване на першому поверсі, закривають усі вхідні двері, ущільнюють їх підручними засобами, одягом тощо. Одягають ватно-марлеві пов'язки, саджають дітей на підлогу. Якщо на вікнах грати, відразу відчиняють їх. Трохи відкривають та кличуть на допомогу. Починають евакуацію дітей через вікна. Вчитель евакуюється останнім, перевіривши, щоб у приміщенні не залишилось дітей. Евакуювавшись з приміщення, прямують до заздалегідь визначеного безпечного місця. Місце повинно бути в іншій будівлі або бути під навісом. Опинившись у безпечному місці, роблять перекличку з метою з'ясування, чи всі евакуювали зі школи. За необхідності організовують пошук учасників освітнього процесу, яких не виявили на місці евакуації.
Евакуйовані всі, нікого не залишили, все добре.
Пам'ятайте, задимлення – це надзвичайно небезпечне явище, яке може призвести до серйозних наслідків. Знання алгоритму дії при задимленні допоможе зберегти життя та здоров'я. Регулярні тренування та навчання з евакуації допоможуть відпрацювати навички дії в умовах задимлення. Наша спільна мета – створити безпечне середовище для навчання та роботи в закладах освіти. Дякуємо за увагу!